Угу. Є причина. Це все раніше вдалося вам оговтатись. Тут і захист міцний, і загоїлися оці е, травми. Е, зараз знов був напад. Могли ставити програму, не знаю, тут порча на якусь залежність, алкоголізм, напевно, щоб вам не давали, не піклувалися за вас, до вас ставилися негативно. Заперечую, весь негатив убираю. Ну і знов на майбутнє повторювати хочуть. Мені йде кладовище. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Угу. Людина із вашого оточення, може близька, родич може бути, носить маски, робить магію, прив'язки. Більше мені йде так, щоб вам чоловік, може це, може бути і син, щоб за вас не піклувалися, гроші не давали. Якась залежність. Чіпляють за залежність, може, сущу кладовицьку якусь. Скажіть, допоможіть вищі сили. Яка істинна причина агресивної поведінки, якщо така є у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Має бути нормально все. Але от чи це на якійсь фазі місяця, коли, може, йде новий місяць, може, йде е, половинна луна. Заперечую, весь негатив убираю. Знімаю всі аморочки, мороки, щоб не лили на фотокартки, не напаювали. Більше не працює. Знімаю повністю весь негатив. Всі розсорки, студи, отвороти знімаю. Да, тут уже десять разів, напевно, повторювали, щоб вас розсварити. Угу. І за грошем. Заперечую, весь негатив убираю. Більше немає жодного негативу магічного впливу. Всі